На завершення маршруту пропоную вам спуститися від шумного центру до водички, до модерну, що вижив на Клочківській. Тут ми маємо пару будівель в рамках одного запису, бо вони мають спільну історію. Але все одно давайте по порядку. Перша зупинка – Клочківська 3. Ви на місці? Тоді ви бачите двоповерховий будинок. Весь потрісканий, геть прикро занедбаний, та все ще виразний у цій своїй квітковій модерності, що проглядається навіть крізь тріщини і сколи. І складно не помітити, який він тут самотній чи що. Справді, це така собі перлинка, що вижила. Від історичної забудови цього району Клочківської мало що лишилося, та й свого часу обживалася вона геть не одразу. Колись Лопань була молодшою і повноводнішою, а будівничі технології скромнішими. Відтак перший час ця територія лишалася незабудованою просто з огляду на складність зведення будь-яких споруд так близько до води. Фундамент поплив би всі діла. Втім, з роками річка гамувалася і міліла. Так, спочатку на вузьких смужках твердої суші в цих краях з'явилася слобода харківського полкового судді Клочкова, яка подарувала ім'я вулиці. Розбудовувалася вона уздовж набережної, а місце ближче до гирла Харкова вподобали торговці рибою, які організували тут свої ряди. На той момент саме будівель тут ще не було просто через брак технічних можливостей будівництва капітальних споруд в кінці першої чверті 19 століття. Щоправда, і торговці рибою поторгувати встигли лише до середини 19 століття. Тоді нарешті тут почали виростати перші житлові споруди. Приземкуваті, дерев'яні, геть невеличкі. Вони належали представникам найбіднішого прошарку населення. Але з часом вода відступила ще. Трясовина підсохла, і раптом ділянки в центрі міста біля набережної стали престижнішими. Так, першим відомим з офіційних документів власником ділянки на цій частині землі між набережною і вулицею Клочківською був такий собі князь Костянтин Гагарін, який володів дворовим місцем разом з комплексом будівель станом на 1901 рік, оціненим в суму більше 15 тисяч рублів. На той момент страшні гроші. Але будівлі, мабуть, не витримали випробування часом та архітектурною модою. Тож натомість їх місце зайняв комплекс, що зберігся донині. Десь там по дорозі сталося щось із правом власності, від Гагаріна землі відійшли двом іншим власникам. І ділянка нинішнього будинку номер 3, на який ви зараз дивитеся, відійшла такому собі купцю другої гільдії на ім'я Сруль Нахім Шльомович Гулько. Тут за проєктом архітектора Бориса Корнієнка був зведений власний маєток Гулька. На симетричному фасаді архітектор розмістив традиційні для ар-нуво квіткові композиції, а бічні секції фасаду прикрасив стовбурами яблунь, чиї корені так само сплетені у візерунки. Над вхідними дверима серед квітів, придивіться воно, можна помітити маленьких кам'яних драконів, що кусають себе за хвіст. Була все-таки в модерних архітекторів особлива любов не лише до жінок і пелюсток, а й до земноводних химер, про яких ми говорили ще на Грабовського.
За часів, коли в будівлі колишнього маєтку Гулька розміщувався Харківський професійний ліцей зв'язку, на торцевому фасаді з'явилося барельєфне панно «Харків – місто праці, науки, культури». Воно зараз частково заплетене зеленню, але його все одно видно, якщо обходити будівлю зліва, ідучи до набережної. Композиція подана як триптих із трьох барельєфів, що зображують Держпром, ККЗ «Україна» і пам'ятник Тарасу Шевченку. Матеріал панно – керамічна цегла. До речі, про те, щоб йти до набережної. Нам час іти. Ваша задача – від Клочків дійти до мосту через Лопань, зупинитися перед ним і озирнутися через праве плече. Ви побачите дві будівлі – жовту відреставровану і поряд в сильно прикрішому стані, але все одно цікаву цегляну. Це наша наступна зупинка. Ставте на паузу і вмикайте, як дійдете. Дійшли? Супер! Це наша фінальна зупиночка. Жовта будівля так само зведена за проєктом Корнієнка на замовлення Сруля Нахіма Гулька. Це був уже його прибутковий будинок, і зберігся він до наших днів у вельми доброму стані. Тут немає графічних сплетень коріння і драконів, натомість фасад прибуткового будинку вийшов сильно ніжнішим. З нього на нас дивляться заплетені в листя маскарони жіночих облич, оці портретні елементи скульптурного оздоблення. На фасаді багато флористичних мотивів. Квіти, віночки представлені як окремими елементами, так і цілими смугами скульптурного рельєфу, що задають вигляду будівлі певну візуальну ритміку. Навіть ковка на балконних огорожах зберегла свою модерну автентику. Поруч, як антипод, стоїть занедбаний цегляний будинок з характерною фактурною кладкою і овальним вікном на верхньому поверсі. Про нього збереглося не так багато відомостей, але, за непідтвердженими даними, Корнієнко був автором і цього проєкту. Втім, як можна побачити в порівнянні з сусідньою будівлею, їх спіткала геть різна доля. На маршруті, що ми ним пройшлися, було з півдесятка будівель, і всі вони в доволі різному стані. Деякі зберегли свою оригінальну архітектурну харизму за рахунок розташування, чи то просто будучи проданими правильній людині або ж конторі, що воліла би вести справи в красивому будинку, а не серед руїн. Деякі ж будівлі натомість виглядають так, ніби доживають віку, не маючи якогось окресленого майбутнього і плану порятунку, хай які історично цінні були б ці стіни, що їх варто рятувати. Декоративна архітектура часів ар-нуво є сентиментальною і деталізованою. Вона робить місто живішим, ніжнішим, квітковішим. Вона нагадує нам про часи уваги до дрібних виявів естетики у повсякденні і особливо ретельну, майже тремтливу майстерність, з якою хтось виліплював ці квіти і стебла на фасадах. Тут наша аудіоекскурсія завершується. Дякую, що пройшлися зі мною разом. Це лише перша частина нашої прогулянки місцями харківського ар-нуво. Ми працюємо над продовженням. Підписуйтесь на Медіа «Люк» в соцмережах, аби не пропустити, коли вийде наступна частина. А поки ми готуємо щось нове і цікаве, ви можете зберегти цей плейліст і вертатися до нього, гуляючи цим самим маршрутом повторно, або вже водячи ним друзів.
Наша задача як медіа – плекати і транслювати любов до Харкова. Тож, що більше людей до нас в цьому долучиться, то краще. З вами були Медіа «Люк». Мене звати Дарина Карапетян. Любіть місто, дізнавайтеся про нього нове і дивіться вгору, коли гуляєте вулицями. Ніколи не знаєш, за якого рогу на тебе подивиться щось цікаве.